Небесні ангели, молю, закрийте небо, ви сильні, я надіюся на вас. Країну захистити нині треба, підтримайте її в цей грізний час. Небесні ангели, я знаю, вас багато, уже не сотня, Божий легіон лютує градів грозної стакато, але стоїть незламний бастіон. Над нами згляньтесь нині, ангели небесні, молитвами прикрийте і крильми, Господь почує вас, земля воскресне, на ній щасливо зживемо ми.
Україно, тримайся, чуєш, рідна ти наша, мусим вижити нині і ще перемогти, бо немає у світі місця, де серцю краще, і ми вперто йдемо до своєї мети.
Тримаймося разом, не даймо зламатися крилам. Вогонь перемоги і віри в серцях не погас. Вставаймо за волю, бо з нами і правда, і сила. Де Бог – все можливо, а Бог є у кожного з нас.
Забуваєм, бува, у турботах, коли дні в суєті мерехтять, що ми дома, а хлопці в окопах, в обороні й понині стоять. Й доки ми тут чарки розпиваєм, щось мудруєм про патріотизм, не одного з них куля стинає, яку Путін з Кремля нам приніс. Знов всміхнуться хіба з п'єдесталів сивочолі й такі молоді, хоч недавно легендою стали, захищаючи нас від біди.
Квіти не знають, що йде війна, але весна невпинна, буде ще мрія, і не одна, і Україна вільна. В травах потоне ворожий брухт, зійде врожай у полі, війни не вічні, та вічний дух, що прагне правди і волі.
Тепер ти знаєш, що таке війна. Не з книг, не з кінофільмів, від порога, яка трагічна, зболена ціна, коли прийде велика перемога.
Коли закінчиться війна, я йтиму полем довго-довго, я буду дихати щодня, бродити містом навмання і тихо говорити з Богом, коли закінчиться війна. Коли настане перемога, сльозами щастя я заплачу і вдячно помолюся Богу за цю важку нашу дорогу. Не знаю лиш, чи всіх пробачу, коли настане перемога.